Що ви знаєте про ювенальну юстицію і яке ваше відношення до цього явища?
Я взагалі не знаю, таке перший раз таке чую.
Перший раз чуєте, що ви знайомі з цим?
Так.
Не знаєте нічого про ювенальну юстицію? Ні.
Що по телевізору?
Чули, так, але конкретно не знаєте, що це. Чи ви знаєте, що таке ювенальна юстиція і що ви взагалі про це знаєте? Знаєте ви щось про ювенальну юстицію, чи вам взагалі відомий такий термін? Чи знаєте ви щось про ювенальну юстицію, що це таке, чи ви знайомі з таким терміном?
Маєте на увазі, як я відношу, що дітей забирають гомосексуальні ті сім'ї?
Так, власне до цього. Не знайомі абсолютно. Чи знаєте ви, що це таке? Не знайомі з таким терміном.
Для більшості мешканців Львова поняття ювенальна юстиція є цілком невідоме. Однак система ювенальної юстиції являє собою реальну загрозу для кожної сім'ї. Ювенальна юстиція відбирає дітей у батьків, причому без суду і без подання реальної вини. Батьків з абсурдних причин позбавляють батьківських прав без права на апеляцію. Наприклад, якщо у вашому холодильнику недостатньо апельсинів, соціальні працівники заберуть від вас дитину. Ювенальна юстиція вже у Львові. Нещодавно Львівська міська рада повідомила батькам, що був заснований орган опіки та піклування, поєднаний з комісією захисту прав дитини. Насправді йдеться про орган ювенальної юстиції, співробітники якого будуть ходити, перевіряти львівські сім'ї і забирати дітей. Крім того, діти в школі вже заповнюють різні анкети, на підставі яких потім прийдуть додому працівники соціальних служб. Такі перевірки благополучних сімей проводяться дедалі частіше. Система ювенальної юстиції тероризує нормальну сім'ю, краде дітей у люблячих батьків, а потім віддає їх у прийомні сім'ї бізнесменів, що торгують дітьми, гомосексуалістам і педофілам. Проти жорстокої системи ювенальної юстиції вже понад 2 роки виступає Українська правовірна греко-католицька церква. Своїми маніфестаціями вона закликає громадськість стати на захист дітей і сім'ї від злочинної ювенальної юстиції.
У Франції за 2011 рік було вкрадено 110 тисяч дітей. З Англії за рік емігрують за кордон 600 сімей, спасаючись від механізмів ювенальної юстиції. У Фінляндії майже щотижня відбувається сімейне самогубство. Батьки з депресії та з безпорадності, коли ювенальники і соціальні служби виламують двері, стріляють своїх власних дітей і дружин, а в кінці себе самих. Попередня Верховна Рада настільки змінила закони, що всі ці злочини вже можуть реалізовуватися сьогодні в Україні. Запитуєте, що маємо конкретно робити?
Сьогодні кожен з вас дайте обіцянку Богові на один рік. Я буду щодня присвячувати одну годину розмові з тобою, мій Боже, в особистій молитві. Бог обіцяє, що тоді врятує Україну від запланованого автогеноциду. Обговорюйте ці найактуальніші проблеми, організовуйте маніфестації, засновуйте студентські асоціації, організовуйте петиції і тому подібне. У ваших руках майбутнє України. За Бога і за Україну.
А зараз з вірою йдемо в цей єрихонський обхід, пригадуємо ту подію з Єрихону, як Божий народ обходив ті мури, і Бог зіслав своє чудо, зіслав ту Божу перемогу, і ті мури впали, і всі їхні неприятелі були знищені. Так йдемо з вірою в Боже милосердя, Боже провидіння проти ювенальної юстиції, проти гендеру, за воскресіння України, за Бога і за Україну.
Повстаньмо всі
Приносять пекло нам.
Хай Бог почує нашу молитву і хай Бог переможе в цій боротьбі. Хай Україна буде збережена від ювенального, від гендерного збочення. Хай Бог прославиться на наших молитвах. І хай Бог вашу витривалість перемінить у перемогу.
Слава, слава, алілуя! Слава, слава, алілуя! Слава, слава, алілуя! Ісус є мій цар! Ісус є мій цар!